Що в нас недавно трапилось? Один з наших робітників на роботі а, перечепився, впав, пошкодив собі копчик. А, на наступний день пішов на роботу, дуже йому боліло, але він все одно відпрацював свою зміну. Ще через день він вже не зміг а, встати з ліжка. Він звернувся до своїх а, прорабів. Вони його відвезли до пункту скорої допомоги. Там йому надали першу медичну допомогу, плюс на наступний день провели операцію. Він ще три дні полежав в лікарні і на четвертий вже вийшов на роботу. Потім вони звернулися до нас. Наш відділ медичного страхування допоміг нашому Володимиру повернути кошти в розмірі трьох тисяч євро за медичні послуги. Отже, працюючи з нами, ви завжди захищені, але краще бережіться і працюйте разом з Group Working.